Народу органів державної влади, йому підпорядкованих, ним утворених, для виконання визначених ним функцій. Очікувані наслідки. А. Економічні. 1. Повернення контролю над фінансовими потоками та припинення їх відтоку за кордон. Реінвестиція в економіку через особисті банківські рахунки громадян, що отримують дивіденди від національного багатства. Розширення бази оподаткування, зменшення податкового навантаження, наповнення бюджетів. 2. Формування платоспроможного населення ключового фактора ефективного розвитку ринкової економіки. 3. Накопичення доступних кредитних ресурсів у банківській системі, радикальне зниження ставок кредитування. 4. Демонополізація економіки шляхом документального оформлення частки кожного законного власника у всіх об'єктах національного багатства. Реституція. Це призведе до виникнення великої кількості нових суб'єктів підприємницької діяльності та ринку цінних паперів. 5. Створення ефективної стимулюючої системи оподаткування, наприклад, скасування податків для підприємств, окрім плати за природні ресурси та податку на некритичний імпорт, перехід на пропорційне оподаткування сукупних доходів громадян. 6. Припинення необґрунтованої грошової емісії еколофи, що є причиною інфляції та зростання державного боргу. Будуть створені всі умови для формування ефективної моделі ринкової економіки з численними суб'єктами підприємницької діяльності та рівноправним доступом до природних ресурсів. Економічний стрибок України в майбутнє стане неминучим. Будинок політичні. 1. Незалежність гілок влади одна від одної. 2. Відмирання репресивної функції правоохоронної системи. 3. Служіння судової системи виключно закону. 4. Створення структурованої, керованої, відповідальної виконавчої гілки влади. Кабінет міністрів формуватиметься з фахівців, а не партійних функціонерів. 5. Планомірна, корисна всьому суспільству діяльність законодавчої гілки влади. 6. Створення економічних та політичних умов для припинення війни та відновлення суверенітету на всій території держави в кордонах 1991 року. Це стане можливим завдяки потужній економіці, здатності профінансувати ВПК та забезпечити Збройні сили України сучасною зброєю, а також відновленій мотивації громадян захищати свою батьківщину як справжні господарі національного багатства. Можливі ризики та запобіжники. 1. Від репресивної системи. Мінімальні, оскільки концепція не порушує Кримінального кодексу і вигідна працівникам правоохоронних структур. Вони також стануть законодавцями та отримуватимуть дивіденди. Концепція не передбачає переслідувань чи люстрацій. 2. Загроза прийняття популістських законів. Запобіжники. Малоймовірно, що тимчасово деградована частина суспільства висуватиметься у Верхню палату. Новообрані депутати Верхньої палати, ймовірно, приймуть закон про мінімальний тест на знання проекту закону для голосування. Нижня палата зобов'язана надавати техніко-економічне обґрунтування до кожного законопроекту, включаючи